Красота. Приїхав до мене знайомий родич, і зараз ми зробимо ще одну партію, закоптимо рибки. Ідемо і зніматимемо весь процес. Рибки небагато. Пішли. Начнемо коптить, як кажуть, завидно, а вже закінчимо по темну. Обично ми таку процедуру робимо на берегу, поки риба коптиться, можна іншу рибу ловити. Принцип нашої коптільні слідуючий. Знизу взяли і фольгою заклеїли дно. Обмежили доступ повітря, бо в нас і знизу буде така коробочка стояти, у яку ми будемо наложувати туди щепу. Казали, чуть не потемніла коробка. Дивіться, ось біла коробка. А ось коробка після копчення, тобто її колір змінився. Усередині ми ще ось оставили дві шпажки сюди. І щоб не капало на це, ми ось сюди ще ложили бумажку, щоб не капав жирок, який утворився, щоб не капав нам прямо туди. На дві кирпичинки висота, все, і під низ заставимо горілочку. Нам треба, щоб воспламенилася наша тирса. Ось такого плана буде горілочка, ми потім покажемо, як усе це відбувається. Це в нас як опорна планочка така, щоб шпажки не прогиналися. Далі в нас ось уже отака риба. Головний колір у риби, це вона повинна бути просушена. Тоді буде дуже добре прилягати до її димок. Ось використовуємо ось таку щепу, білтема ольхова. Нам потрібно всього для копчення на 2 години. Добра така пригоршня, може чуть більше. Рибка вся світленька, ніяка вона не жовта, не крашена, нічого. Ми робимо для себе. Сюди ми встановили ось горілочку нашу. Отак, вона без огня, а таким як п'єзоелемент такий. Сипали щепи, запалюємо, кришечку закриваємо і вуаля, 2 годинки. І чекаємо результат. Пішов процес, підогрівається і знизу наша щепа. І сюди ми заводимо нашу рибку. Оп і оп. Рибку розділили. Було б більше риби, можна більше. Начне тліть тая щепа, і ми виключаємо горілочку. І процес коптіння виходить холодний. Все, рибка не торкається одна до іншої. Закриваємо коробочку. Ось колір є. Коробка закоптилася, але ж немає сажі. Від чого сажа буде? Замикаємо. Так проходить коптіння. Дим вроді би є, а вроді би його й немає. Ось у нас допоміжний лючок такий, який ми можемо відкрити. Вам більше не потрібно цього диму. 2 години. Отак тихенько воно. Ось де проривається димок, тут коробка трошки більш жовтіє. Якщо потрібно, ми ось додали сюди жменьку щепи. І воно собі там тліє. Ну що, процес копчення відбувається. Отак іде легенький димок. Заглянемо всередину.
Ви мене аж шокірували своїм цим, що а чого коробка не чорна? А чого вона повинна бути чорна? Дивіться. Риба коптиться, вон унизу жарок. Гляньте, димок. Потихеньку собі закопчується. Ну, от чого вона чорна? На трубі чуть-чуть сідає копоть, ось, липкенька така. А тут немає нічого. Тут все працює як годинник. Пройшло 2 години, у нас пішов такий невеличкий сніжок. І знаєте, що цікаве? Що найцінніший склад його побудували в Норвегії, на архіпелагі Свальбард. Це склад, у якому зберігаються насіння різних культур з усього світу. І бачите, як цікаво, тільки норвежцям довірили зберігання цих насінин. Ну що, отак наша скумбрія виглядає. Пішов сніжок. Відкриваємо, дивіться, ми туди он ще цього разу додавали яблуневі палочки. 2 години копчення. І отака красота. Ящик все рівно він не чорний, так як ви казали. Чому він не чорний у вас? А чому він повинен бути чорний? Риба красива, а ящик чорний. Дуже красива і смачна. Слабосольона і красива така рибка. Всім смачного і з Новим роком!